ІНСТАМАМА. Іноді Господь дає людям дітей, а краще дав би по морді. Мама, я не хочу, не буду, ненавиджу тебе, не хочу. Ах ти скотина, тварюка, я сказала, ми знімаємо ще один дубль. Ти зробила все погано, все. Барани не повірять, що тобі подобається це жерти і з цим гратися. Ти, сука, будеш жерти це з задоволенням. Поїхали, я знімаю. Посміхайся, мерзота, інакше я порву твій чортовий рот. Мамо, мамочка, я не хочу цього їсти, будь ласка, не чіпай мене, я хочу спати, відпусти мене, будь ласка. Семирічна сонечка згорнулася клубочком на новому килимку, надісланому зовсім недавно фірмою «Грушка-іграшка» за рекламу. У неї боліли ніжки від дермантинових черевиків, в яких змушувала ходити мати. Їй були малі ці черевики. Фірма помилилася з розміром, так як низькоякісне китайське взуття йшло на кілька сантиметрів менше від заявленого стандарту. Стопи пронизав дикий біль, так як м'які дитячі кісточки ще формувалися і росли, а яскраво рожеві кайдани в стразах і паєтках не давали пальцям розігнутися і випрямитися. Інших, поки за рекламу, не надсилали, а Христина Хеппі Мам, її нік в Інстаграм, була принципова. Все, що можна отримати безкоштовно, вона отримає безкоштовно. For free, як говорили на тренінгу з особистого росту і розвитку. Природно, тренінг йшов нашою мовою. За свої 9 класів Христина англійську так і не вивчила. Але деякі слова, такі як money, open mind, come on і cash, вона старанно записала дитячим почерком в зошит. Знімати дочку на камеру 24 години на добу з самого дня її народження Христину навчила тренер з того ж особистого зростання Віта Фрідом, в минулому ескортниця Віталіна Запенко. Зайка, ти можеш заробляти гроші прямо в себе вдома. Подумай, що в тебе такого є, чого немає в інших жінок. Правильно, дитина, у тебе є хлопчик. Дівчинка, у мене дочка і чоловік, несміливо поправила її Христина. В жопу чоловіка.
Всі чоловіки невдахи, зубожілі жмоти, тфу. Якщо не заробляють мільйон і не їздять на Порше. А хлопчик чи дівчинка, яка різниця, якщо ти можеш заробляти на цьому мільйони і піліть контент? Зал маленького ДК, де проходив тренінг, схвально загудів. Дружини і матері в китайських пуховиках потіли і хотіли іншого життя. Без сосисок за тебе і акційного сиру, який мав таке ж відношення до молочних продуктів, як тренер з успіху Віта Фрідом до освіти. Життя сонечки з 5 років перетворилося на нескінченні посмішки на камеру, похвалу іграшок, відгуки про речі й товари. Христина знімала кожен її крок, не дозволяючи робити щось без узгодження з мамою-режисером. Рейтинг справжнього реаліті-шоу, яке йшло 24 години на добу в Інстаграм і на Ютубі, почав зростати. Ідеальна мати ідеальної принцеси, десь бовтається тато для галочки. Річ неважлива, але приємна. У сонечки дуже боліли ніжки, вона не могла на них стояти, оскільки викривлення стоп призвело до деформації. Скотина, вставай! Я сказала, вставай! Христина шльопнула дитину по спині. По обличчю бити не можна. Камера швидко покаже синці. Мамочка, я не хочу їсти це, в мене болить живіт. Дівчинка зблідла і привалилася до стіни іграшкового будиночка. Сволота, встань з проводів, ти ж декорації ламаєш. Встань, тварюка, я цілий ранок налаштовувала світло в цій частині кімнати. Мамо, в мене болять очі, я не хочу фотографуватися. Животик, болить животик. Соня трималася маленькою ручкою за живіт. В повітрі різко завоняло випорожненнями. Під попкою дівчинки розтеклася величезна руда калюжа. Сука, яка ж ти сука, мати вдарила дочку в груди та лялькою завалилася на будиночок. Мама, животик, Соня вирвала залишки рекламованого продукту прямо собі на коліна. Алло, це Христина, що ви мені прислали? Я питаю, ви, вашу матір, отруїти мою дитину хочете? Мені плювати на умови зберігання, я на вас в суд подам. Я все на камеру зняла. Є висновок лікарів. Ні, гірше, я в Інстаграм напишу, які ви погані, і ваш продукт гівно. Скільки? Засуньте вашу п'ятірку баксів собі у жопу. Скільки? Добре, я подумаю. Через кілька днів. Всім привіт! Я сонечка Хеппідоти і моя мама Христина Хеппі Мам. Рекомендуємо вам найкращий і самий поживний продукт в світі. Замовляйте вже зараз, посилання в шапці профілю.
Постскриптум. Через 9 місяців Христина Happy Mom народила в прямому ефірі ще одну дитину, ще одну донечку, оскільки стара дитина швидко підростала і ставала не такою приємною, яка була в дитинстві. Ще через кілька років Христина народить ще одну дитину, тому що контент потрібно пилити без зупинки.